Всім привіт! Сьогодні я покажу огляд на lego арбалет Helsing із METRO EXODUS. Цей арбалет вміє стріляти. Я це продемонструю в кінці відео, але ви не перематуйте і дивіться уважно, бо десь у відео буде таємне слово. Що ж, починаємо. Це арбалет Helsing із METRO EXODUS. У арбалета є приклад, курок і підсилювачі.
My heart's a stereo. It beats for you, so
Щоб зарядити арбалет, треба зажати курок, піднести нитку і зажати курок. Потім заряджаємо стрілу, відпускаємо курок, і стріла летить.
this melody was meant for you.
Давайте спробуємо попасти в яблуко. Ну а на цьому моменті і є таємне слово, це стріла. Запишіть в коментарі це слово і якесь доповнення, і ви попадете в наступне відео. Заряджаємо арбалет і стріляємо? Ні. Спочатку до зарядження треба його налаштувати, двигаючи ці деталі.
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my
У нас арбалет вже налаштований, тепер можемо стріляти.
My heart's a stereo.
Стріла попала в яблуко і зробила там таку виїмку.
Make me your radio.
Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.